У перукарні зайняті всі стільці.
Люди, які приходили, і ти изначально їх предупреждаєш, що ти навчаєшся, що може щось бути косо криво, і все.
З машинкою вправляється другокурсниця Вероніка Мироненко. Каже, з дитинства уявляла себе перукарем, тож тепер кожна стрижка в радість.
В дитинстві ляльок обстригаєш і тобі цікаво. А потім якось прийшла сусідка і попросила просто підстригти, і я поняла, що воно моє і мені подобається.
Підстригти кінчики прийшла семикласниця Валерія.
Мені подобається, це опит, можна так сказати. Ну і для себе теж.
Її однокласники Андрій та Матвій уже з новими зачісками.
Мене дуже гарно постригли, і я стрижусь раз в місяць.
Мене вперше так постригли, обично мене стриже мати вдома і по звичайному.
Переселенка із Донеччини Тетяна Горбунова розповідає, сюди прийшла, аби заощадити пенсію.
Я не того возраста, щоб хвилюватися мені. Мені все хорошо. Постриже девочка, і все буде добре. То вона волнується, а я ні.
Перукарі працюють під наглядом майстрині.
Підказую, якщо вони не знають, щось забули, може, щось неправильно зробили. Вони відпрацьовують свої професійні навички. По-друге, те, що вони вже якби набивають руку, вони майбутні фахівці, і їм це дуже допоможе в роботі.
Студентка Юлія говорить, така практика необхідна.
Мені подобається дивитися на щасливих людей, які стоять з перукарського крісла.
Потрапити до студентів можна у форматі живої черги.
Будемо спробувати, тому що треба дати шанс нашим молодим спеціалістам і випробувати їхні знання вже на собі.
Зі слів директора училища Олександра Саюна, відточують свої вміння студенти другого та третього курсу в межах виробничої практики.
Здобувачі освіти, які навчаються за професією перукар, перукар-візажист, зможуть максимально відточити свої практичні навички. От, і як наслідок, після завершення навчання в нашому закладі освіти стати конкурентноспроможними на ринку праці. Ну і це користь мікрорайону.
Зі слів Олександра Саюна, навчальна перукарня працює тиждень. За цей час студенти причепурили півсотні людей. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.